Наша громадська організація разом із тридцятьма громадськими організаціями України проводила національну моніторингову кампанію, яка стартувала двадцятого червня минулого року. Безумовно, це справа досить непроста, оскільки залучали ми журналістів, розслідувачів, волонтерів, тобто дивилися, які, наприклад, годинники мають високопосадовці, де вони проживають, на яких автомобілях вони їздять, де навчаються їх діти, де вони відпочивають.
Офіс. Далі п'ятдесят два відсотки українців це корупція.
Перевіркою було охоплено чотири сотні декларацій високопосадовців.
Ну, перш за все, вона стримує економічний розвиток нашої держави.
Майже сімдесят з них не відповідають дійсності.
Більше двохсот тисяч гривень.
Серед тих, чий стиль життя у рази перевищував офіційні доходи, екс-міністри та їх заступники.
Але відноситься, це знижує довіру населення до влади. Далі, ну, наша
Є такі міністерства, де ну, саме більше зловживань і саме більше є можливостей отримати вигоду свою від посади. Перш за все, це Міністерство доходів і зборів, у народі Мінздох. Далі це Міністерство природи, це Міністерство енергетики, вугільної промисловості, це Державна служба з надзвичайних ситуацій, Міністерство оборони.
Проведено також порівняння доходів високопосадовців старої та нової влади в країні.
І просто задається питання, наприклад, Павло Лебедєв, який за час свого перебування на посаді, ну, довів армію нашу, ну, майже до небоєздатності активність.
Результати свідчать, що ані перші, ані другі люди не бідні, зазначає керівник проекту.
Ну і запрошую вас до учасників цього круглого столу до обговорення, під час якого зроблю я невеличку презентацію про те, що говорила і модель Тетяна Володимирівна.
За вкладами у банках багатшими була минула влада. У представників старої влади було більше автомобілів – сім проти чотирьох у нової. Загальна площа квартир майже однакова, а от розміри земельних ділянок та житлових будинків у сукупності більші у нових можновладців.
Та Київських, та Севастопольських міських державних адміністрацій. Ну, І на останньому представники Державної служби України сім відсотків.
Проте серед останніх є й такі, що не мають великих статків.
Ми бачимо, що середній більше двохсот тисяч гривень.
Щодо державних посадовців у Житомирській області, то невідповідностей між їх стилем життя та задекларованими статками поки не виявлено.
Але ось така реакція. На другому це Ігнатов Андрій, екс-заступник міністра доходів і зборів.
Продовжиться в нас на сьогоднішній день ще аудит, і тому не хотілося б зараз голословно заявити, що саме їх стиль життя не відповідає задекларованим статкам.
Готові результати моніторингу оприлюднені на офіційному сайті Transparency International Україна та «Антикорупція».
Будішевський Юрій Жоржович, завідувач СЕК. Анатолій Григорович був ініціатором нашого заходу проведення.
На основі напрацьованого досвіду активісти національної кампанії «Декларації без декорацій» готують зміни до антикорупційного законодавства.
Фактичний.